Вон там засіяно. Ну такого всього. А тут ось трошки тільки медку. І чуть-чуть тут. І так щось воно похоже. А ці прийдеться додати. Так, це перга. І ця в нас рамка, мабуть, да. Тоже там тих грам триста то вже й не рахується. Є вон так потрошки наприску, ну то ж там чуєш. двісті чи триста грам на рамки, то ж. То ж не запаси. Такі, як їм треба і нам. Так, що вона тут? Червить справно. Справно, там печатка, яйця по краю. Мисочок нема. Не бачив я ніде тут. Зараз ми це заберемо, щоб вони не ліпили між корпусами чи корпусами між собою. Гайда тікайте, бистренько, бо нема коли. Отак уже десять годин, а воно щось починає серйозно пришкварувати.